Слава Україні! В Одесі правоохоронці викрили на хабарі військовослужбовця роти охорони ер те це ка. Хмельницькі велосипедистки вибороли більше десяти нагород. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Велика Британія приєдналася до санкцій Сполучених Штатів Америки. Водночас Центробанк Росії заявив, що віднині юань стане основною іноземною валютою в країні після введення санкцій проти фінансового сектору так званої Росії. Економісти вважають, що від фінансових показників Китаю тепер залежить торговий баланс і російська міжнародна торгівля. В Одесі правоохоронці викрили на хабарі військовослужбовця роти охорони ер те це ка. Він підозрюється в одержанні двох тисяч доларів. Як стало відомо, наприкінці травня цього року молодший сержант під час перевірки військово-облікових документів та уточнення персональних даних у чоловіка запропонував йому не вживати щодо нього мобілізаційних заходів. За неправомірну вигоду в сумі чотири тисячі доларів США він пообіцяв не вручати йому мобілізаційну повістку та не доставляти до ер те це ка та ес пе для призову на військову службу та за мобілізацію. У разі відмови пригрозив чоловіку вручити йому повістку наступного дня та відправити для виконання обов'язків військової служби на передову в районі, в районі ведення бойових дій. На початку червня двадцять четвертого року, після одержання частини обумовленої суми неправомірної вигоди в сумі дві тисячі доларів, військовослужбовця затримали правоохоронці, розповіли у відомстві. Там також додали, що наразі до суду направлено клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На Хмельниччині посадовця облавтодору викрито на вимаганні хабаря, повідомляє прокуратура. За даними слідства, чиновник вимагав та отримав від громадянина кошти за продаж без відповідного документального оформлення та бухгалтерського обліку ста сімдесяти тонн щебеню, видобутого на території родовища, яке перебуває у віданні підприємства. Наразі вирішується питання щодо відсторонення підозрюваного від займання посади та обрання запобіжного заходу. Обласний центр з гідрометеорології назвав найзабрудненіші річки Хмельниччини за травень. Найбільш забрудненим вкотре виявився Південний Буг. Також перевищення норм показників виявили у річках Калюс у селищі Віньківці, Мукша у селі Мала Слобідка, Бовенець у селі Поляни, Случ у селі Коржівка та Ушиця у селі Соколівка.
У Хмельницькій громаді за тиждень здійснили дві постачі обладнання для різних підрозділів Сил оборони. Це квадрокоптери різних модифікацій, еф пі ві-дрони та засоби радіоелектронної боротьби, розповів міський голова Хмельницького Олександр Симчишин. Вартість обладнання складає майже два з половиною мільйона гривень. Його придбали за кошти із бюджету громади. Напередодні, десятого червня, підрозділи Сил оборони також отримали сімдесят еф пі ві-дронів. Окрім того, квадрокоптери різних модифікацій та засоби РЕБ. Варто зазначити, що від початку двадцять четвертого року Хмельницька громада передала понад три тисячі сто еф пі ві-дронів, майже двісті вісімдесят дороговартісних квадрокоптерів, а також понад шістдесят засобів РЕБ на суму понад двадцять п'ять мільйонів гривень. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.